Місто засинає, прокидається крадій. Лучанин нишпорив у чужих автівках. У луцькій багатоповерхівці знайшли тіло чоловіка. Прикордонники розказали, що там у Білорусі. Вітаю, у студії дванадцятого Роман Вербич і розпочну випуск із теми безпеки. Прикордонники на катерах перевіряють ситуацію в Білорусі. Окрім цілодобового чергування в прикордонних районах, вони патрулюють і водні ділянки. Стежать, аби з боку Білорусі ніхто не порушив прикордонний режим.
Ситуація на північному рубежі загалом залишається повністю контрольованою. Держприкордонслужба постійно стежить за усім, що відбувається як на лінії, так і по той бік українсько-білоруського кордону.
Берегова лінія водойм, по яких проходить лінія кордону з Білоруссю, за словами прикордонників, надійно укріплена і має всі необхідні загородження. Важливо, що окрім патрулювання катерами, чергування на лінії, за ситуацією цілодобово пильнують з камер відеоспостереження. Рятувати було вже нікого. В луцькій багатоповерхівці знайшли тіло чоловіка. Це сталося вчора. Працівників Де Ес Ен Ес попросили відімкнути квартиру на Арцеулова, щоб надати меддопомогу господарю помешкання. Ті пробралися через балкон і впустили медиків. Однак допомогти чоловікові вже було ніяк. Він був мертвим. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, слідів насилля на тілі п'ятдесятидворічного лучанина не було. Сьогодні вранці у Луцьку збили мотоцикліста. Він у лікарні. Аварія сталася на вулиці Ковельській. Водій легковика марки «Субару» не пропустив чоловіка на мотоциклі. Унаслідок зіткнення у другого підозра на перелом основи черепа. Нині проходить обстеження. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, обидва водії були тверезі, обставини аварії іще з'ясовують. Ще одна аварія, в якій постраждав водій двоколісного, сталася вчора. У Ковелі п'яний на «Жигулях» наїхав на підлітка. двадцятишестирічний житель Рівненщини за кермом авто марки ВАЗ збив скутериста. шістнадцятирічного хлопця забрали в лікарню. Винуватець аварії, як виявилось, був п'яним. Алкоголь у крові у шість разів перевищував норму. Легковик та бус не розминулися вчора на Конякіна у Луцьку. Через аварію утворився величезний затор. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з вини водія «Фольксвагена». Той, не дотримавшись безпечної дистанції, в'їхав у зад Бе Ем Ве. На щастя, постраждалих не було, а от і бус, і легковик потребують ремонту. Як тільки темніло, йшов обкрадати автівки. Цим займався тридцятисемирічний лучанин, який днями попався поліцейським. Передувало цьому аж п'ять однакових звернень лучан. Люди заявляли, що хтось залазив у їхні машини, крав звідти дорогі запчастини і особисті речі, залишені в бардачках. Крадія розшукали з допомогою камер відеоспостереження. Вдома у тридцятисемирічного чоловіка знайшли частину викрадених з чужих машин речей. Нині зловмисник в ізоляторі тимчасового тримання.
Не годувати голубів біля фотографій героїв просять у Володимирі. Табличку з таким проханням встановили у центрі міста, де розміщені світлини полеглих на війні захисників. Як пояснили в мерії, це прохання рідних загиблих бійців. Мовляв, пташки лишають після себе послід, через що на майданчику пам'яті постійно брудно. Крім того, голуби систематично скидають зі стели квіти і лампадки. А далі історія з війни. Зв'язок легендарного маріупольського батальйону. Хто за нього відповідав і чим він був для бійців підрозділу. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з військовим зв'язківцем із Луцька, який пройшов АТО в чотирнадцятому і був демобілізований тиждень тому. Що для нього війна і як тримає зв'язок в тилу, аби нищити ворога? Далі.
Начальник зв'язку, скоротимо, Маріупольський батальйон.
Посада Юрія Хомича надто довга для титрів, як і життя на війні, яку бачив ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож рішення знову йти воювати в дві тисячі двадцять другому було непохитним. Військкомат Луцька тоді списав Юрія, але захисник із влучним позивним «Фігаро» був призваний через Т Ц К міста Покровськ. А вже в березні Юрій Хомич, інженер-електронник у мирному житті, стояв на захисті київського напрямку.
Я був на Бучі, коли вже відбили Бучу. Тоді дзвоню до свого товариша, кажу, ну і все, я готов. Питаю малого, ну що, поїдеш зі мною? Звісно, поїду. Отак ми потрапили в этот легендарний батальйон.
Так обоє Хомичів, батько Юрій і син Володимир, стали єдиними західняками в батальйоні, який вийшов з оточеного Маріуполя. Аби не допустити ворога до інших міст, виконували стратегічні завдання. З-поміж усього мінували територію.
В началі війни ніхто нічого не шукав. В началі війни все закладували.
А згодом сапер за покликанням став зв'язківцем.
Я хотів знову на сапера йти. Е, мій командир каже, ні, нам треба зв'язківці. Ну я не зв'язківець, ти не можеш. У нас основна задача була зв'язок. Але ми на себе повісили і мавіки, і еф пі ві, і РЕБ, і РЕР, і що тільки на нас не висіло. Ми самі на себе це повісили.
Зв'язок на передовій – зброя, яка наближає перемогу. Часто це невидимий фронт роботи, за яким злагодженість дій кожного.
Є задача, її треба виконати. Як? Якщо ти не знаєш щось, ми підскажемо. Поможемо. Там. Ну, але щоб я не чув, це не можна зробити.
Це одне із золотих правил Юрія Хомича, яке він залишив для бійців підрозділу зв'язківців, а ще кожного навчив тому, що знав найкраще.
Любий шофер може виставити там антенну правильно.
Правильно виставлену антенну військовий тепер лагодить на Волині. За тисячу двісті кілометрів від фронту. Юрій Хомич демобілізувався тиждень тому. Нині йому шістдесят. Чоловік каже, якби не папірці і звіти, воював би й далі.
Останній період Бумажки настільки достали. І зміна керівництва на це якось ніяк не вплинула.
Перше, що відрізняє тил від фронту – небо.
Перше, що я замітив, там виходиш, ну, на відкритий воздух, скажімо так. Першим ділом слухаєш, чи щось летить. Чи може якась щось летить, там тяжоле, якийсь мавік летить, якийсь дрон летить. Це перше, що виходиш, слухаєш. Виш, висунув, послухав уха, тоді починаєш йти. І так бистренько, бистренько, щоб десь кудись, чи під дерево, чи ще куди, ну, щоб не світитись ніяк. А тут я замітив, що я тут спокійно хожу, оце. Що виходиш, просто виходиш і можеш навіть в небо подивитися.
Яким би рідним не було небо Луцька, серце військового на фронті.
І за внуками соскучив. І, і, і туди хочеться, бо враження, що їх кинув.
Руки майстра своєї справи далі допомагають невидимо наближати перемогу.
От маємо таку забавку. От вона почне працювати. Я поїду, завезу, розкажу, покажу. Ну, я не можу розказати, що це за забавка. Ну, буде цікаво.
Добре.
Її ждуть там.
Аби знали, чого чекати в тилу. Військовий не раз казав хлопцям про нелегкий досвід повернення з бойових дій.
Гірше, що через деякий період вони почнуть відповідь чути. То, що в нас була вже, ми через це проходили. Я вас туди не посилала. І це завжди, завжди нижче пояса удар.
Аби цього не було, Юрій Хомич просить перш за все.
Людьми бути. Людьми бути.
Аби залишатися людьми, сповненими сил і віри в перемогу, потрібен час на реабілітацію. І це найперше стосується тих, хто чекає перепочинку на фронті.
Хлопці дуже сильно устали. Не то, що змучені, но стоять. Вони би, ну, не, не так, як дають зараз по десять днів нам відпуска. Дайте місяця два-три кожному. Вони всі повернуться і всі будуть з такою силою воювати. Навіть керівництва якогось не буде, пацани остануться воювати далі.
Попри втому, бажання відпочити і побачити рідне небо вдома. Всі на передовій вірять лише в одне.
Перемога. Там не сумніваються щось. Я не знаю, що тут сумніваються. Я приїхав, тут такі унилі. Ай-яй-яй, кудахчать всі.
Не сумніваються у перемозі і ті, на думку військового, хто волонтерить і знає ціну усього.
Багато не, не розуміють, що Мавік – це розходник. Сьогодні він є, за півгодини вже нема. Він може десять вилітів зробити той Мавік, а може навіть не долетіти до позицій. А він стоїть більше ста тисяч.
Але це дешевше, ніж чиєсь життя.
Так, за кожною допомогою з тилу ще один крок у здоланні ворога, а за кожною нагородою в перемозі над ним наше майбутнє.
І я завжди хлопцям кажу, це не ваша нагорода. Це нагорода вашого внука, вашому внукові. Щоб йому не було соромно за своїх батьків, дідів. Щоб він пам'ятав, що було.
Що було там, наповну пам'ятають лише архіви із сотень відео і фото війни. Без затушовувань їх можна буде показати в день нашої перемоги. Саме тоді Юрій Хомич обіцяє відверто розказати, яким цінним і легендарним був і є зв'язок, що допомагає нищити ворога. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Щоб виграти битву, важлива сила та мотивація. Щоб здобути перемогу у війні, необхідна ще й логістика, забезпечення та технічні засоби. Це слова командира однієї з військових частин зе ес у. Ворог нарощує свої сили, битви стають куди запеклішими, а тому цивільним потрібно невпинно донатити, аби бійцям було чим і як захищати рідну землю. Як допомагають українській армії рівненські атомники, дивіться у сюжеті.
Щодня працівники РаЕС роблять усе для того, аби бути корисними для держави, для перемоги. Атомники генерують електроенергію та турбуються про допомогу військовим. Завдяки безстроковій акції «Я допомагаю З С У» кілька разів на місяць волонтери «Енергії перемоги» передають захисникам спорядження для виконання оперативно-бойових завдань. Звернення бійців представники громадської організації опрацьовують у найкоротші терміни.
В цьому місяці п'ятдесят п'ять звернень, тому грошей недостатньо. Закриваємо набагато менше частин. Вся волонтерська допомога, яка була надана от даже сьогодні, це всі працівники наші, це рідні їхні, тому які працюють на атомній. Тому долучайтеся, донатьте, тому що зараз це дуже необхідно. Зараз такий період, який, да, тяжкий, але якби хлопцям в окопах ще тяжче.
Закуплені речі військовослужбовці за можливості отримують особисто або ж їм передають побратими, колеги, рідні та друзі. До присутніх захисників на черговій такій зустрічі звернувся генеральний директор РаЕС. Павло Ковтонюк подякував воїнам за те, що захищають нашу країну. Також зазначив, що допоки міста України живуть, військові вмотивовані їх захищати. Отже, маємо жити, працювати, волонтерити для перемоги. Командир військової частини зауважив, щоб виграти битву, важлива сила та мотивація. А щоб здобути перемогу у війні, необхідна ще й логістика, забезпечення та технічні засоби. Волонтери саме над цим і працюють.
Кожна ця допомога – це збереження життя, це крок до перемоги. Колектив Рівненської АЕС тримає свій стрій, допомагає, але нам треба тільки посилювати цю допомогу. Ворог посилюється, і ми маємо теж бути сильними, ми маємо збільшувати допомогу. Це наш святий обов'язок – допомагати, підтримувати, донатити. Тому, друзі, разом до перемоги.
Складний шлях маємо пройти лише разом.
Отримував два інверторних генератора, від яких будуть заряджатися екофлошки, акумулятори до наших робочих пташок. Нам якби важлива підтримка і моральна, і якби і, і фінансова, бо ну, ми все, все не зможемо витягнути. Воюємо не, не, не лише самі військові, а ну, мусимо воювати і цивільні, і всі разом, ну, разом до перемоги.
У боротьбі та єдності здобудемо перемогу.
А тому задля майбутньої перемоги закликаю не забувати дякувати та допомагати зе ес у, а за новинами рекомендую стежити на дванадцятому каналі. Якщо ж так сталося, що ви пропустили якийсь випуск або вас особливо зацікавив і ви маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам обґрунтованого оптимізму. Побачимось.